Вивезти в Таромське, там є якась е, балка така, а вони хочуть десь в центрі міста його причепити.
В Діївку.
Ну, щоб ходили комуністи і їм поклонялися. Ну, я думаю, що це над цим нам ще треба попрацювати, щоб їх краще в металолом, звісно, ну в будь-якому випадку не в центрі міста є місце. Зараз я до слова хочу запросити е, ветерана нашої цієї війни, яка зараз відбувається, людину, яка е, відвоювала командиром роти двадцятого батальйону, який був сформований в нашому місті. Це наш побратим, наш товариш Павло Головаха. Я е, запрошую.
Слава Україні! Ви знаєте, просто коли ми хвилиною мовчання вшановували пам'ять загиблих, ця кача, перед очима знову були ті хлопці, яких в домовинах несли на Майдані, перед якими Майдан стояв на колінах. Розумієте, не тільки шкода, що нас тут небагато. Велике питання, що тепер робити далі? Я думаю, що нам багато чому знову треба вчитись наново. Ми вже показали долю цим мерзотникам, які вони навіть не наважились у повний голос стати на бік своїх ідейних товаришів, які воювали хай за химерну ідею цього Д Н Р Л Н Р, але вони принаймні показали своє обличчя і взялися до зброї. А ця мерзота, вона навіть себе не показала. І скільки людей на останніх виборах, уявіть собі, вони ходять серед нас, вони мовчать, вони бояться нас зараз. Тільки от коли оце по п'яній лавочці трапиться, воно щось показало себе. Але вони усі поруч з нами. І химера, химера живе в головах багатьох людей. І цю нечисть треба вичищати з людських душ, з людських думок. Зробити це можна тільки якщо Прочистити людям пам'ять, прочистити людям свідомість, нагадати про те, що було, і пояснити, чому це було. Нам треба навчитись робити цю роботу якось, можливо, по-новому. Так, мені оцей пам'ятник, ви розумієте, ну йому дійсно тут не місце. Але я, в принципі, вважаю, що, ну, десь, напевно, в Таромсу, напевно, десь, можливо, за парканом з колючим дротом, йому таки там місце. Отам, де є оцей полігон радіоактивний, цей, отам поставити, і щоб можна було подивитись за територію, але не можна було прийти там квіти покласти чи щось ще. Напевно, таке повинно бути зроблено. І я закликаю вас не розслаблятись. Тут ніхто не розслаблений, я розумію. Я просто закликаю всіх вас знову підіймати людей до роботи, до боротьби. Це боротьба дуже непроста. Боротьба за ясні думки тих людей, які до сьогоднішнього дня ще затуркані, задурені.